Друзі, ось показую вам злоякісне на Ютубі. Проплатили рекламу шахраї. Шок-контент, в руках у людини глисти. Паразити – головна причина папілом, дізнайся, як очистити організм. І глисти вилізли, папіломи всохли. Бачите, реклама, це реклама, ну, напис реклама. Тобто ось ці шахраї заплатили Ютубу за її покази. І Ютуб навіть не в курсі, що це шахраї. Переходимо на їх сайт, і ми побачимо зараз. У мене уникали навіть родичі, казали, що я заразна. Тобто це історія тупо вигадана. Фото жінки вигадане, ну, вкрадене. Типу її історія, що от неї було стільки папілом, вона їх вилікувала. Люди, папіломи лікуються антибіотиками, а також руками лікарів. Тому не купляйте ось це, не купляйте, це шахраї. Вони пропонують псевдоліки від раку шкіри, раку шийку матки, раку грудей, раку анального каналу, раку статевого члена, а також ряду інших онкологічних захворювань. Будьте обережні, це псевдоліки. Викачують шахраї гроші, а може й росіяни на диверсії в Україні.